Вітаю. Я там залишив вам Ауді на заміну ременя генератора. До вечора, поки я на роботі, зробите?
Та звичайно, годинка-дві максимум до вечора заберете. Не хвилюйтеся.
Ну що там, Ауді вже зроблено?
Та що вам сказати? Щоб той ремінь замінити, треба пів машини розібрати. Сьогодні не встигнемо, але до завтра зробимо точно.
Тут таке питання. Ми побачили, що у вас ремінь ГРМ в тріщинах. Тому поки лишили як є, щоб у вас запитати.
Ну не ставити ж все назад, все одно ж потім знову розбирати та міняти. То робити?
Та ні, ну звичайно робити. Я ж сподіваюсь, там якось воно буде не дуже довго, правильно?
Та вже все розібрано, то вже буде недовго.
Ну, ми майже все зібрали, але там складно, ми на таке не розраховували. Але ну до завтра вже точно зробимо.
Так, ми все зробили, поставили як треба, ГРМ замінили, все чистенько, все готові віддавати, з вас 40 тисяч гривень.
Ого, 40 тисяч. Ну, мало того, що ви мені проволандили машину не один день, а 4, так ще й такі гроші платити, на котрі я не розраховував. Ну, я б краще сам заказав на Exist, і вони б одразу порекомендували, де це можна зробити. Такої ситуації могло б і не бути, якщо автосервіс використовує програмні продукти Autodata. Autodata – це світовий лідер ринку інформаційного забезпечення автосервісів. В цих програмах автосервіси знайдуть будь-які дані для ремонту автомобілів та уникнуть багатьох неприємних сюрпризів. Це програмне забезпечення дозволяє побачити всі схеми автомобіля, прочитати коди несправності, побачити дані для ГРМ, знайти схеми електрообладнання та багато чого іншого. А ще порахувати нормо-години та прорахувати калькуляцію робіт. Це програмне забезпечення використовують страхові компанії для своїх розрахунків, що лише підтверджує експертність цих даних. В екосистемі автомобіліста EXIST.UA ви можете придбати програмне забезпечення Autodata. Ми є офіційним дистриб'ютором цих продуктів в Україні. Всі деталі ви завжди знайдете на нашому сайті. А наостанок я скажу, що віднедавна придбати автодату можна з оплатою частинами. Тому, якщо ви хочете підняти рівень кваліфікації та експертності власного автосервісу, то Autodata – це ваш наступний крок.